Твій брат помер та жити буде в піснях майбутніх поколінь. Ми вище прапор підіймемо, тризуб повернемо до чола і крикнем: "Слава, слава, слава Україні", так, щоб здригнулася земля. Десь там далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна
і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Горіли села і містечка, бійці боролись ніч і день.
Перший в рядах бійців героїв Івахів наш Василь.
загинув
Сестра все
рідненька плаче,
щодня виходить за село, чи не приїхав брат додому,
чи не побачить ще його,
чи не приїхав брат додому, чи не побачить ще його. Не плач, сестричко, не журися,
поглянь у синю далечінь,
твій брат помер та жити буде
в піснях майбутніх поколінь.
Твій брат помер та жити буде
в піснях майбутніх поколінь. Ми прапор вище піднімемо, тризуб повернем до чола і крикнем "Слава Україні", так що здригнулася
земля.